Хочу вас познайомити з новою формою догляду за обличчям. Це пади. Це корейський виробник, черговий вау-новинка. Так що має вигляд просочених таких от подушечок концентрованою есенцією. Одна сторона диску більш така рельєфна і призначена для очищення шкіри, а друга м'яка та просочена певною формулою для догляду. Пади дуже зручні в використанні, вони мають невеликий розмір, їх можна брати з собою в дорогу, їх можна використовувати не тільки на обличчя, вони підійдуть і на інші ділянки тіла, можна їх і на шию, на зону декольте, для рук. Це у мене такий зелененький, це для шкіри чутливої, для такої склонної до подразнень. Вона має протизапальну дію, відмінно тонізує, освіжає, заспокоює шкіру. Так що от такий от новиночка у нас появилася. І тепер ви знаєте, що таке пади. Це пад терапевтичний. Це такі очищаючі подушечки, просочені такою корисною рідиною.